Доброго дня, мої любі діти! Я зараз вам загадаю загадку, а ви спробуйте її підгадати. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Шануй, люби, оберігай усе, що зветься, як діти? Так, Україна. І ми її сьогодні будемо розмальовувати. Тож давайте разом зі мною перед початком заняття зробимо пальчикову вправу.
Що вміють пальчики робити, швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поабладувати, вміють швидко рахувати, в кулочки себе сховати, козу показати, лисичку, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра. А тепер давайте ж ми її розмалюємо. Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому вже намальована Україна, та олівці жовтого та синього кольору. Починаємо. Беремо синій олівець, тримаємо листочок та розмальовуємо зверху. Розмальовуємо охайно і не виходимо за чорну лінію. Ось так. Тепер беремо жовтий олівець і внизу тепер розмальовуємо. Ось так, діти. Ось така Україна в нас вийшла. Спробуйте і ви її так розмалювати. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, діти!